Побачити мирну столицю напередодні Дня дитини. Київські волонтери зорганізували для школярів із прифронтових районів поїздку до Києва. За 2 дні діти встигли не лише побачити саме місто, а й побувати на футбольному матчі чемпіонату України та навіть поганяти м'яча із зірками шоу-бізнесу. Чи сподобалася дітям столиця, яка за версією російських ЗМІ переповнена хунтою та бандерівцями, знає Євгенія Гарков.
10-та ранку. Потяг Лисичанськ-Київ зустрічає гарна погода. Для півсотні дітей з Новоайдарського інтернату меценати викупили цілий вагон. Від переповнення емоцій малеча не спала усю ніч.
А вас пугали там вот какими-то бендеровцами, хунтой? Не пугали? Никто не пугал?
Приносили.
Только чай приносили?
У програмі 2 дні прогулянки столицею. Спочатку поселення в санаторій, сніданок, а потім перший сюрприз для дітей – можливість позмагатися у футболі із зірками шоу-бізнесу.
Когда дети узнали о поездке, глаза заблестели, засверкали.
І хоч серед зірок переважно грають дорослі чоловіки, школярі їм не поступаються. У юній команді є такі, хто до війни футболом займався професійно. Денису 17, і ще рік тому йому тренери пророчили високу футбольну кар'єру. Він грав у юнацькій команді Луганської «Зорі», але війна залишила хлопця ні з чим.
Начали стрелять, бомбить. Позвонили, сказали уже не приезжайте, ну то есть не будет уже ничего. Всех распустили, детскую, юношескую.
Ну, обидно, наверное.
Ну, конечно, обидно, сколько занимался, 6 лет, уже на профессиональный уровень выходил, а потом все так перечеркнуло одним днем.
У матчі перемагає дружба. На згадку зіркам діти дарують власноруч зібраний оригамі з прапорами України та Новоайдарського району.
З людини, яка за 20 років після загибелі Радянського Союзу лишається радянською людиною, її переробити майже неможливо. А от за дітей треба боротися.
Діти не вірили, що поїдуть до столиці, аж доки не сіли в потяг, каже співавтор ідеї. Частина з них із захоплених проросійськими силами міст. Більшість потягом проїхалася вперше. Ця поїздка хоч якийсь шанс відволікти дітлахів від постійного гуркотіння снарядів.
Я как-то столкнулся первый раз с тем, что нету проблем. То есть к гаишникам обратились за сопровождением, они без проблем. Министерство молоді та спорту также шли навстречу, звонили сами нам. Киевпастранс, к примеру, тоже за автобус обратился, они нам еще экскурсию предложили. То есть, и как-то мне так, я живу в прекрасной стране.
Далі великий футбол. На матч чемпіонату України на стадіоні Валерія Лобановського малечі випадає честь за руки вивести на поле відомих футболістів. Далі екскурсія столицею. Діти переповнені емоціями, організатори ще більше.
Детей много. И этим надо заниматься. Если мы это делали 20 лет назад, у нас не было бы никакой Новороссии.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, Тимофій Кощій, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.